І сталося, року чотирисотого і вісімдесятого по виході Ізраїлевих синів з єгипетського краю, четвертого року Соломонового царювання над Ізраїлем, місяця Зіва, почав він будувати той храм для Господа. А той храм, що цар Соломон збудував для Господа, шістдесят ліктів довжина його, а двадцять ширина його, а тридцять ліктів вишина його. А притвор перед храмом цього дому двадцять ліктів довжина його, відповідно широкости храму, десять ліктів ширина його перед храмом. І зробив він для храму прозорі вікна, широкі знадвору і вузькі всередині. А до стіни храму збудував він прибудівку навколо, зо стінами дому навколо храму та найсвятішого, і поробив бічні кімнати навколо. Долішня прибудівка ширина її п'ять ліктів, а середня шість ліктів ширина її, а третя сім ліктів ширина її, бо він дав навколо храму з надвору виступи, щоб не тримати їх у стінах храму. А храм, коли був будований, будувався з викінченого каменя з каменоломні, а молотки та сокира, всяке залізне знаряддя не було чути в храмі, коли його будували. Вхід до середньої бічної кімнати був з правого боку храму, а крученими сходами входили до середньої, а з середньої до третьої. І збудував він той храм та й покінчив його. І покрив він храм дошками та брусками кедрових дерев. І збудував він прибудівку на весь храм, п'ять ліктів вишина її, і вона трималася храму кедровими деревинами. І було Господнє слово до Соломона, говорячи: Цей храм, що ти будуєш, якщо ти ходитимеш моїми уставами і постанови мої будеш виконувати, і будеш дотримувати всі мої заповіді, щоб ними ходити, то я виповню на тобі своє слово, яке я говорив був батькові твоєму Давидові. І пробуватиму посеред Ізраїлевих синів, і не покину свого Ізраїлевого народу. І збудував Соломон той храм та й скінчив його. І побудував він стіни храму зсередини з кедрових дощок, від підлоги храму аж до стін стропу покрив усередині деревом, а підлогу храму покрив кипарисовими дошками. І збудував тих двадцять ліктів стіни ззаду храму з кедрових дощок, від підлоги аж до стін стропу, і це збудував йому зсередини за девіра, за святеє святих. А той храм був на сорок ліктів, він той, що перед девіром. А на кедрині всередині храму була різьба огірків та відкритих квітів. Усе кедрина, камінь був невидний. А найсвятіше він приготовив усередині храму, щоб дати туди ковчега Господнього заповіту. А середина найсвятішого двадцять ліктів довжина, і двадцять ліктів ширина, і двадцять ліктів вишина його, і він покрив його щирим золотом, і також покрив кедрового жертівника.
І Соломон покрив той храм зсередини щирим золотом, а перед найсвятішим перетягнув золотими ланцюгами та покрив його золотом. І весь храм він покрив золотом аж до кінця всього храму і всього жертівника, що при найсвятішому, покрив золотом. І зробив у найсвятішому двох херувимів з оливкового дерева, десять ліктів вишина його. І п'ять ліктів одне крило херувиму, і п'ять ліктів друге крило херувиму, десять ліктів від кінця одного його крила і аж до кінця другого його крила. І десять ліктів був і другий херувим, одна міра і один вид обом херувимам. Височина одного херувиму десять ліктів, і так і другого херувиму. І дав він тих херувимів усередині внутрішнього храму. І херувими простягали свої крила, і торкалося крило одного однієї стіни, а крило другого херувиму торкалося другої стіни. А їхні внутрішні крила дотикалися крило до крила. І він покрив херувимів золотом. А всі стіни храму навколо приоздобив ритими різьбами херувимів і пальм та розкритих квітів, середини та від зовнішньої частини. А підлогу храму він покрив золотом для внутрішньої та для зовнішньої частини. А на вхід до найсвятішого зробив двері з оливкового дерева, стовп, бічні одвірки п'ятикутні. І двоє дверей були з оливкового дерева, і на них були пороблені різьби херувимів і пальм та розкритих квітів, і покрив золотом, і обклав золотом тих херувимів та ті пальми. І так поробив і одвірки для входу до храму, з оливкового дерева, одвірки чотирикутні. А двоє дверей були з кипарисового дерева. Дві частині одних дверей та дві частині других дверей були рухомі. І повирізував на них херувимів і пальми та розкриті квіти, і покрив золотом, викутим по різьбі. І збудував він унутрішній двір, три ряди тесаного каменя та ряд стятого кедрового бруся. Року четвертого був заложений храм Господній, у місяці Зів. А року одинадцятого, у місяці Бул, він місяць восьмий був закінчений той храм зо всіма речами його та за всіма планами його. І він будував його сім років.